Чи взагалі потрібно християнам йти в політику?
Коли ми говоримо про християн і політику, це, знову ж таки, дуже таке питання, ну, з одного боку, дуже просте, а з іншого боку, дуже складне. Коли мені кажуть, а можуть християни йти в політику? Я кажу, це таке ж питання, як сказати, а можуть християни вчитися на лікарів? Чи можуть християни працювати сантехніками? Чи можуть християни бути будівельниками? Стоїть питання, чи вони до цього покликані, як люди? Є люди, які покликані відповідно до своїх дарів, талантів, до певної професійної діяльності. І якщо людина, вона є християнин, яка покликана, скажімо, бути чесним працівником на будівництві, то це прекрасно. Якщо людина має, будучи християнином чи християнкою, хист до педагогічної діяльності, то це прекрасно. Ця людина має принести в тому числі свої християнські принципи порядності, старанності, доброти, вона має принести на своє робоче місце. І чому тоді християни не можуть бути покликані, зокрема, і до управління, і, зокрема, і до політичної діяльності? Хтось каже, але політика – брудна справа. Я згодний із тим, що у політиці є багато нечистих, недобрих, я б сказав би, дуже часто корисливих мотивів, і, можливо, сама система дуже часто є корумпованою і проблемною. Але, знову ж таки, а чи не там має сяяти світло, де є темрява? По великому рахунку, якщо підходити до цього з питання Божого покликання, то в Біблії ми бачимо, що часто в дуже жахливих системах Бог підіймав своїх людей, щоб вони приносили туди світло. Ми бачимо Даниїла в Біблії, який був прем'єр-міністром у Вавилонському царстві. Ми бачимо Йосипа, який був, по суті, другим після фараона, можна сказати, заступником фараона по цілій єгипетській місцевості, і це була на той час одна із найбільших країн світу. Ми бачимо цілий ряд людей, які приходили вже у новому заповіті до Ісуса Христа, будучи при дворі тогочасних правителів. Христос зцілив, наприклад, сина одного чоловіка, про якого сказано, що це був вельможа, царедворець. Далі ми бачимо, що апостол Павло проповідував при дворі кесаря, тобто це, по суті, при дворі у Римі римського імператора, і там наверталися до Бога люди. Тому, знову ж таки, питання особистого прикликання. Когось Бог до цього прикликав, когось ні. І немає нічого гіршого, як людина буде штучно лізти не в свою справу. І немає нічого гіршого, як людина, вона до цього прикликана, але вона сама собі скаже ні, тому що, можливо, я десь якось забруднюся. Стоїть питання, а чого ти думаєш, що ти забруднишся, якщо ти маєш дивитися з позиції, що ти поприбираєш? Можна підійти з позиції, ой, там брудно, я туди не піду. А можна сказати, там брудно, я буду там прибирати. Знаєш, як цей такий відомий жарт, як відправили одного чоловіка в Африку, десь там в бідні племена, і сказали йому, що розвідай ситуацію, чи потрібно там продавати взуття. Він приїхав і відписав, що потреби у взутті немає, бо тут всі босі ходять. Після цього відправили іншого менеджера і кажуть, поїдь перевір, чи він правду написав. Він пише зворотню телеграму, каже, висилайте, тут величезна потреба у взутті, бо тут всі босі ходять. Те ж саме стосовно погляду на політику. Можна сказати, що християнам тут не місце, бо тут багато бруду. Можна сказати, християнам тут якраз і місце. Якщо за умови, повторюся, вони до цього прикликані, їм тут і місце, бо вони можуть принести сюди світло, чистоту, моральність і правильний підхід. Тому ситуація дуже індивідуальна і важливо не робити, повторюся, цього штучно, не робити цього просто чому? Ну, бо християни мають бути в політиці. Ні, це напевно, не мудро. А з іншого боку, не відмовлятися від того, якщо Бог якійсь конкретній людині дає це прикликання і просто чесно, свідомо робити свою справу вчитель у школі, лікар у лікарні, столяр, який працює з деревом, робити чесно, добре свою справу і, відповідно, управитель, якому Бог це довірив, до цього прикликав на будь-якій посаді, на якій ця людина опиниться.
Ну, знаєте, інколи складається враження, що, можливо, не сама людина, вона десь боїться, сумнівається, а ось ті стереотипи, які можуть бути в її оточенні, то чи має церква благословляти таких людей і, я не знаю, там посилати їх в політику, тобто ставлення, змінювати ставлення оточення? Бо ви самі сказали, що це так, от всі думають, що можна там забруднитися, да? Це не зовсім чиста справа. І, як правило, от люди там десь можуть щось поговорювати. Чи маємо ми змінювати своє мислення стосовно цього і дійсно радіти за тих людей, які йдуть туди, щоб щось змінювати? Як церква має ставитись до цього?
Я думаю, що стереотипи, вони в значній мірі у нас були нав'язані у радянську епоху, коли свідомо робилося все з боку навіть спеціальних органів, щоб віруючі люди не вчилися, не здобували освіту, щоб вони не розвивалися, щоб вони жили у підпіллі, і, відповідно, про участь в громадському житті навіть мови бути не могло. Тому я думаю, що це ще може йти звідти. Але якщо говорити сьогодні, знову ж таки, ми сьогодні багато згадуємо поняття двох крайнощів. Одна крайність, коли ми говоримо все, ми вас посилаємо. Я не думаю, що церква має посилати. Тому що покликання, воно або є, або немає, відповідність дарам, талантам від Бога, і це особисте рішення людини. Коли церква посилає, ось тут же ми переходимо до того, що церква хоче штучно впливати на державні структури чи на владу, і, напевно, займається трошки не своєю функцією. Напевно, це не те, до чого Бог церкву прикликав. Тому я проти того, щоб церква намагалася впливати, так би мовити, використаю тут кавички, впливати на політику тим, що цілеспрямовано, вона хоче туди якимось чином вкорінюватися і так далі. Церква має займатися іншим. Церква має проповідувати Євангеліє, служити людям і спасати душі людей. Але якщо є віруючі люди, які до цього покликані, то чому ні? Це ж не має бути така дискримінація, що, наприклад, якщо ти християнин, то ти не маєш права приймати участь у політиці, чи йти в щось пов'язане із цим, чи якщо, наприклад, ти мусульманин, чи якщо, наприклад, ти іудей. Ну, ми б сказали б, а чому така дискримінація? Хай людина буде професіоналом у своїй справі, хай вона дбає про народ, хай вона має добрі, чисті мотиви і робить це максимально якісно. А все інше – то вже питання другорядні.